Христове Воскресіння в живописі і прикладному мистецтві. сто двадцять робіт вісімдесяти майстрів Прикарпаття презентували на обласній виставці «Великдень». Сакральне мистецтво представлене найбільш глибоко. В мистецьких творах багато любові, каже священик, який оглянув кожну роботу. У них відродження України і цілого світу. Отець Зіновій переконаний, подібне можуть творити лише віруючі.
Для того, щоб вкласти, власне, відтворити те, що, що віриш, треба ще це і любити. А ну, взагалі це є комплекс почуттів, які вкладені, воно живе, тому що воно чіпає людину, на роздуми, дає людині можливість думати, дає людині переживати, можливість, дає людині можливість бачити дійсно те, що, що вже хтось побачив, оцінити, і в тому самому моменті сформувати і власне бачення.
Роботи не лише зрілих художників, а й студентів. Молоді дивують своїм талантом, кажуть митці з досвідом. Досить вдало проявили себе у дереві, металі та кераміці. Ангели, що грають на музичних інструментах, сопілці та скрипці в самому центрі тематичної виставки.
І ми сьогодні прилучилися, щоб показати, що на Прикарпатті розвиток народного декоративно-ужиткового, народних промислів є на часі, і воно, воно не загинуло, воно розвивається, розвивається силами викладачів та студентів нашої кафедри.
Кому що, а жінкам одяг, святкове вбрання з писанковими мотивами, окраса мистецького заходу. Художній текстиль та художню обробку шкіри майстри називають етнодизайном. Його нещодавно почали застосовувати в Інституті мистецтв. Такий одяг і на повсякдень, і на Великдень можна одягнути.
Оце, наприклад, жилетка, це є кваліфікаційна робота студентки четвертого курсу, і це повністю ручна робота. Це застосована техніка два колінця, килимова техніка, нитки акрилові, скомплектована з сорочкою, теж на основі народних мотивів, де береться народний е, орнамент і застосовується у вишивці. Стараємося, щоб це був такий ансамблевий, е, ансамблеве вирішення в цьому одязі.
Кому цікаво, організатори виставки запрошують. Експозиція триватиме щонайменше два тижні.